Діду, прийом. Я виросла. Дістаю до педалей. І легко орієнтуюся по моху в хащах нічного саду. Їжджу на автоматі. Нашим зрадила ідеалам. Мені вже не так цікаво, що там далі, тим більше, що стільки із того далі, тепер позаду. В шахи не граю. Все ще не вивчила поіменно всіх бородатих гуру твого наукового комунізму. Не народила, не зустріла справжнього мене. Стріляла в публічному місті, падала п'яна в сену, нічим пишатись. Все радше із списку різне. Ти би розслабився. Всі навколо дорослі, ані трохи не діти. Нікому нічого не винні. Все робимо швидко і не навзаєм. Постійно не вистачає на щось, без чого ніяк не можна радіти. Втім, там, де ти зараз є, ти значно краще знаєш, що таке немає часу і що часу взагалі немає. Мама не вийшла заміж. У мене все та ж освіта. Курим удвох на балконі і їздимо часом за місто. Я засинаю без казок і платівок. Але на початку літа прокидаюся часто і захлинаюся від повітря, світла і світу. Цього прекрасного світу, який неясно з чим їсти.